У той час, через два дні мало бути свято Пасхи, і опріснокові шукали первосвященики і книжники, як би взяти його хитрощами і вбити, але говорили тільки не в свято, щоб не сталося заворушення в народі. Коли він був у Вифанії в домі Симона прокаженого і возлежав, прийшла жінка з алавастровою посудиною мира, з нарда чистого, дорогоцінного, і, розбивши посудину, злила йому на голову. Деякі обурилися між собою, говорили: навіщо така трата мира? Бо можна було б його продати більше за триста динаріїв і роздати вбогим. І дорікали їй. Ісус же сказав: облиште її, навіщо її бентежите? Вона добре діло зробила для мене, бо вбогих завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро робити. Мені ж не завжди маєте. Вона зробила, що змогла, заздалегідь помазала моє тіло на погребіння. Істинно кажу вам, по всьому світу, де тільки буде проповідане це Євангеліє, буде сказано на спомин про неї і про те, що вона зробила. І пішов Іуда Іскаріотський, один з дванадцяти, до первосвящеників, щоб видати його їм. Вони ж, почувши, зраділи і пообіцяли дати йому срібників. І він шукав, як би в слушний час видати його. У перший день опрісноків, коли готували пасхальне ягня, ученики сказали йому: де хочеш їсти Пасху, ми підемо і приготуємо. І посилає двох з учеників своїх і каже їм: підіть до міста, і зустрінеться вам чоловік, який нестиме глек води. Підіть за ним, і куди він увійде, скажіть господареві дому того, що учитель каже, де світлиця, в якій я споживатиму Пасху з моїми учениками? І він покаже вам велику прибрану і готову горницю, там приготуйте нам. І пішли ученики його, і прийшли до міста, і знайшли, як сказав їм, і приготували Пасху. Як настав вечір, він прийшов з дванадцятьма, і коли вони возлежали і їли, сказав Ісус: Істинно кажу вам, один з вас, що їсть зі мною, зрадить мене. Вони засмутились і почали говорити йому один за одним, чи не я, і інший, чи не я. Він же сказав йому відповідь: один з дванадцяти, який умочає зі мною блюдо. Та Син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, якою Син людський буде зраджений. Краще було б не народитися людині тій. І коли вони їли, Ісус взяв хліб, благословив, переламав, дав їм і сказав: прийміть, споживайте, це є тіло моє. І, взявши чашу та хвалу воздавши, подав їм, і пили з неї всі. І сказав їм: це є кров моя нового завіту, що за багатьох проливається. Істинно кажу вам, я вже не питиму від плоду виноградного до того дня, коли питиму нове вино у Царстві Божому. І, проспівавши, пішли на гору Єлеонську, і сказав їм Ісус: цієї ночі всі ви спокуситеся через мене, бо написано: уражу пастиря і розбіжаться вівці. По воскресінні ж моїм буду раніше за вас у Галилеї. Петро сказав йому: хоч і всі спокусяться, але не я. І говорить йому Ісус: істинно кажу тобі, що сьогодні, цієї ночі, раніше, ніж двічі проспіває півень, ти тричі зречешся мене. Він же ще більше запевняв: хоч би мені належало і вмерти з тобою, не зречуся тебе. Так само і всі говорили. Прийшли до місця, що зветься Гефсиманія, і він сказав ученикам своїм: посидьте тут, поки я помолюся. І взяв з собою Петра, Якова та Іоанна, і почав тужити і сумувати. І сказав їм: сумна душа моя смертельно, побудьте тут і пильнуйте. І трохи відійшовши, впав на землю і молився, щоб, коли можливо, минула його година ця. І говорив: Авва, Отче, все можливе для тебе, пронеси мимо мене чашу цю, та не чого я хочу, а чого ти. Повертається і знаходить їх сплячими, і каже Петрові: Симоне, чи ти спиш? Не міг ти попильнувати однієї години? Пильнуйте і моліться, щоб не зазнати спокуси. Дух бадьорий, плоть же немічна. І знову відійшов і молився, промовивши те саме слово. І, повернувшись, знову знайшов їх сплячими, бо їхні очі обважніли, і вони не знали, що йому відповідати.
І прийшов утретє і каже їм: ви ще спите і спочиваєте, годі прийшов час, Син людський видається в руки грішників. Встаньте, підемо, ось наблизився той, хто видає мене. І зараз же, як він ще говорив, прийшов Іуда, один з дванадцяти, і з ним багато народу з мечами та киями від первосвящеників і книжників і старішин. Зрадник же його подав їм знак, сказавши: кого я поцілую, той і є, беріть його і ведіть обережно. І, прийшовши, відразу підійшов до нього і каже: Учителю, учителю, і поцілував його. А вони наклали руки свої на нього і взяли його. Один же з тих, що стояли тут, вихопив меча та вдарив раба первосвященика і відсік йому вухо. Тоді Ісус сказав їм: ніби на розбійника вийшли ви з мечами та киями, щоб мене взяти. Повсякдень я був з вами в храмі і навчав, і ви не брали мене, але нехай збудуться Писання. Тоді, залишивши його, всі повтікали. Один юнак, загорнувшись покривалом на голе тіло, йшов слідом за ним, і воїни схопили його, але він, покинувши покривало, голим втік від них. І привели Ісуса до первосвященика, і зібрались до нього всі первосвященики, і книжники, і старішини. Петро віддалік ішов слідом за ним, аж до середини двору первосвященика, і сидів зі слугами і грівся біля вогню. Первосвященики ж і весь Синедріон шукали свідчення на Ісуса, щоб віддати Його на смерть, і не знаходили, бо багато лжесвідчили на Нього, але ці свідчення не сходились. І деякі, вставши, лжесвідчили проти Нього і говорили: ми чули, як Він сказав: я зруйную храм цей рукотворний, і через три дні зведу інший нерукотворний. Але таке свідчення їхнє не сходилось. Тоді первосвященик став посередині і спитав Ісуса: чого ж ви нічого не відповідаєте на те, що вони проти тебе свідчать? Він же мовчав і нічого не відповідав. Знову первосвященик спитав його і сказав йому: чи ти Христос, Син Благословенного? Ісус сказав: Я.
І ви побачите Сина Людського, який сидить праворуч сили Божої, іде з хмарами небесними. Тоді первосвященик, розірвавши одяг його, сказав: для чого ще нам свідки? Ви чули богохульство? Як вам здається? Вони ж усі засудили його до смерті, і деякі почали плювати на нього і, закриваючи йому лице, бити його і говорити йому проречи. І слуги били його по щоках. Коли Петро був на подвір'ї внизу, прийшла одна із служниць первосвященика і, побачивши Петра, який грівся, та придивившись до нього, сказала: «І ти був з Ісусом Назарянином». Але він відрікся, сказавши: «Не знаю і не розумію, що ти говориш». І вийшов геть на передній двір, і заспівав півень. Служниця, побачивши його, знову почала говорити присутнім, що цей з них. Він знову відрікся. Трохи згодом присутні знову стали говорити Петрові: «Та й справді ти з них, бо ти галилеянин, і мова твоя схожа». Він же почав божитися і клястися: «Не знаю чоловіка цього, про якого говорите». Тоді вдруге заспівав півень, і згадав Петро слово, сказане йому Ісусом: «Перше ніж двічі проспіває півень, ти тричі відречешся від мене», і почав плакати. Рано вранці первосвященики зі старійшинами та книжниками і весь Синедріон негайно зібрали раду і, зв'язавши Ісуса, відвели і видали Пилатові. Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» Він же сказав йому у відповідь: «Ти говориш». І первосвященики звинувачували його багато в чому. Пилат же знову спитав його: «Ти нічого не відповідаєш? Бачиш, як багато звинувачень проти тебе». Але Ісус і на це нічого не відповів, так що Пилат дивувався. На всяке свято він відпускав їм одного в'язня, за якого вони просили. Тоді був у темниці один на ім'я Варава, із своїми спільниками, які під час бунту вчинили вбивство. І народ почав кричати і просити Пилата про те, що він завжди робив для них. Він сказав йому відповідь: «Чи хочете, відпущу вам царя юдейського?»
Бо знав, що через заздрість видали його первосвященники. Та первосвященники підмовили народ просити, щоб краще відпустив їм Варавву. Пилат же знову сказав йому відповідь: що ж хочете, щоб я зробив з тим, кого ви називаєте царем юдейським? Вони знову закричали: розіпни його. Пилат сказав їм: яке ж зло зробив він? Вони ще дужче закричали: розіпни його. Тоді Пилат, бажаючи догодити народові, відпустив їм Варавву, а Ісуса, бивши, віддав на розп'яття. Воїни відвели його всередину двору, тобто в преторію, і зібрали весь полк, і одягли його в багряницю, та, сплівши терновий вінець, поклали на нього і почали вітати його. Радуйся, царю юдейський, і били його по голові тростиною, і плювали на нього, та, ставши на коліна, кланялися йому. Коли ж наглумилися з нього, зняли з нього багряницю, одягли його у власний одяг і повели його, щоб розіп'яти. І примусили одного перехожого, який йшов з поля, якогось киринеянина Симона, батька Олександра і Руфа, нести хрест його. І привели його на місце Голгофу, що означає лобне місце, і давали йому пити вино із смирною, але він не прийняв. Ті, що розпинали його, поділили одяг його, кидаючи жереб, кому що взяти. Була третя година, і розіп'яли його, і був напис провини його: цар юдейський. З ним розіп'яли двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч нього. І збулося Писання, яке говорить: і до злочинців приєднаний. Ті, що проходили, лихословили на нього, киваючи головами своїми і кажучи: ти, який руйнуєш храм і за три дні створюєш, спаси себе самого і зійди з хреста. Так само і первосвященники з книжниками, глузуючи, говорили один одному: інших спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлів, нехай тепер зійде з хреста, щоб ми бачили і увіруємо. І розіп'яті з ним ганьбили його. О шостій же годині настала темрява по всій землі до трив... до... і тривала до дев'ятої години. О дев'ятій годині Ісус викрикнув гучним голосом: Елої, Елої, лама савахвані, що значить: Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув? Деякі з тих, що там стояли, почувши те, говорили: Він Іллю кличе. А один побіг, намочив губку оцтом і, настромивши на тростину, давав йому пити, кажучи: «Стривайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його». Ісус же, скрикнувши гучним голосом, спустив дух, і завіса в храмі роздерлася надвоє зверху донизу. Сотник, який стояв навпроти нього, побачивши, як він, так скрикнувши, віддав дух, сказав: «Воістину чоловік цей був Син Божий». Були тоді жінки, які дивилися здалеку, між ними були і Марія Магдалина, і Марія мати Яковова молодшого та Іосії, і Соломія, які тоді, коли він був у Галилеї, ходили за ним і служили йому, і багато інших, які разом з ним прийшли до Єрусалима. І настав уже вечір, прийшов Йосиф із Аримафеї, поважний радник, який і сам чекав Царства Божого, і насмілився прийти до Пилата просити тіло Ісусове. Пилат здивувався, що він уже помер, і, покликавши сотника, спитав його, чи давно помер, і, довідавшись від сотника, віддав тіло Йосифові. Він, купивши плащаницю і знявши його, оповив плащаницею і поклав його у гробі, витесаному в скелі, і привалив камінь до дверей гробу. Марія ж Магдалина і Марія Іосієва дивились, де його поклали.